Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти дуже-дуже важливу тему, про яку мене питають. Тут з України питають, як, що ми будемо робити, коли приїдемо, якщо люди пенсіонери. Отже, в цьому відео мова піде про те, як отримати пенсію українцям без стажу в Іспанії. Давайте послухаємо дуже уважно. Значить, дивіться, навіть в Іспанії є такі, тут дуже багато видів цих пенсій, так? Є і такий вид пенсії. Він називається Pensión no contributiva. Pensión no contributiva. Так? Надається ця пенсія особам, які не працювали в Іспанії або не дотягують до 15 років стажу. Так? Значить, що відбувається з людьми похилого віку, які ледь мають доход і не досягають мінімального 15-річного стажу для внесків. Да? Тобто тут же ж ну, система пенсійна, вона внескова. Тобто ти внески повинен ну, податкові робити на пенсію, так само, як і у нас, в принципі. Да? А от що робити, якщо не могла людина вносити ці внески? Да? Якщо ви не досягаєте мінімуму, так, та в інших виняткових ситуаціях існує так звана пенсія без внесків. Ось вона, pensión contributiva. Я буду її називати пенсія без внесків, так? Яка призначена для людей без достатніх ресурсів. Я зараз знайшов декілька матеріалів в Ютубі щодо цієї пенсії. В принципі, да, от люди все правильно розповідають, але на 23-й рік трохи, вибачте, умови змінилися. Давайте зараз послухаємо їх, так? Значить, у рамках цієї пенсії, так, в рамках цієї взагалі цих виплат є два варіанти. Це інвалідність та вихід на пенсію. Тобто, коли починають сплачувати у випадку інвалідності і у випадку виходу на пенсію. Да, от інваліди, вони не могли, наприклад, деякі сплачувати внески, тому що вони не працювали деякі. Так? Отже, вони все одно можуть розраховувати на пенсію. Так? Далі. Скуда фінансується ця пенсія? Тобто, да, якщо ми розуміємо, що це соцзахист, да, фінансує пенсії, які, ну, Міністерство соціальної політики, ті пенсії, які внескові, ті, які люди вносять і платять податки, то ці фінансуються з державного бюджету через кредитні перекази до соцзахисту. Так?
Яка повинна бути норма річного доходу? Як це розраховується? Я собі зробив тут нотатки, навіть таблиці, спробую це все залишити в описі. Якщо дохід або наявний дохід у річному обчисленні становить менше 6784 євро і 54 цента на рік, все, ви можете розраховувати на таку пенсію. Для виконання цієї вимоги також буде нараховано, якщо ви проживаєте з родичами. Так? Якщо ви з родичами, воно теж збільшує, якби, да, цю пенсію. Таким чином, пенсія буде виплачена лише тоді, коли сума доходів усіх членів буде меншою за наступні суми. Слухаємо уважно. Так? Значить, якщо в родині, ну от якщо ви самі проживаєте, ваш дохід на рік повинен складати 6874 євро 54 центи. Так? Проживання, якщо ви проживаєте лише з чоловіком, дружиною та або родичами другого ступеню, батьки, дідусі, бабусі, діти, онуки та брати і сестри замовника або заявника, да? Такий дохід повинен складати не більше, ніж 11 533 євро 72 центи на 2023 рік. Уважно. Далі. Якщо серед кровних родичів, з якими ви проживаєте, є хтось із ваших батьків або дітей, ну, так, їх, то така сума повинна складати за рік не більше 28 834 євро 30 центів на 2023 рік. Так? Тепер вимоги до виду пенсії. Так? Значить, до виходу на пенсію, точніше. Вихід на пенсію повинен бути. Ти можеш вийти, якщо тобі більше 65 років. Або старше проживання, або якщо вам старше. І ви маєте проживати на території Іспанії протягом 10 років з моменту вашого легального заїзду. І у період між 16 роками та, якщо, наприклад, тут стаж у вас менше 16 років, так, 15 років точніше, нарахування пенсії, з яких два мають бути послідовними та безпосередньо передувати пенсії до дати запису на пенсію, до дати прохання пенсії. Так? Тобто за 2 роки ви можете подати до настання цього моменту. Так? Далі, якщо в випадку інвалідності заявник повинен мати ступінь інвалідності, що дорівнює або перевищує 65% і бути віком від 18 до 65 років.
Крім того, потрібно буде проживати на території Іспанії протягом 5 років, з яких 2 мають бути послідовними та безпосередньо перед поданням заявки. Так? 2 роки мають бути послідовними до того, як ви подалися. Да? От, якщо ви не жили, поїхав, пожив в Україні, приїхав сюди. Тут треба вираховувати, як будуть ці 2 роки. Так? Далі. Далі. Розмір цих невнескових пенсій, пенсій без внеску на 2023 рік. Так? Індивідуальний розмір пенсії розраховується, виходячи з особистого доходу та або доходу економічного місяця спільного проживання. Ну, економічний місяць, тобто, ну, скільки от за місяць виплачується, да? Але не може бути меншим за мінімальний розмір 25% і не більшим за повний розмір. Тобто пенсія не може бути меншою за 25% і більшою за максимальний розмір. Так, далі. Пенсіонери по інвалідності без внесків, ступінь інвалідності яких дорівнює або перевищує 75%, підтверджують потребу в допомозі іншої особи для виконання життєво важливих функцій та дій, також отримують надбавку у пенсії у розмірі 50%. Далі. За 2022 рік ненарахованих пенсій, розмір ненарахованих пенсій за 2022 рік тільки, вслухайтесь. За 2022 рік розмір оцих ненарахованих пенсій вже зріс на 3% по зрівнянню з 2021 роком. Розміри ненарахованих пенсій у 2023 році зростуть на 15%. У наступній таблиці, от я тут у мене таблиця, я зробив таку нотатку із державного сайту, прямо звідси читаю. От у наступній таблиці показуємо місячні суми. Так? От, значить, сума, да? Повна пенсія, це максимальна от по невнесковій пенсії, да? 484 євро 61 цент, так? Це на 23 рік. І мінімальна пенсія це 25%, це 121 євро 15 центів. Так? Далі. Якщо декілька вигодонабувачів пенсії за рахунок внесків проживають в одній сім'ї, індивідуальна сума становить 411 євро 92 центи. Так? Якщо є два вигодонабувачі, так, то така сума становить 387 євро 69 центів.
До 2023 року для таких пенсіонерів, які доведуть, що не мають житла та проживають в орендованому житлі, яке не належить жодному члену сім'ї, буде надбавка до пенсії в розмірі 525 євро на рік. І ще плюс надбавка тобі 525 євро на рік. Цю надбавку може отримати лише та особа, яка є власником договору оренди. Ну, тобто це на квартиру. Да? Хто керує нарахованими пенсіями? Хто керівник взагалі, який орган, який виплачує. Да? Компетенція належить державі, але управлінням даним видом пенсії без внесків покладено на компетентні органи кожної автономії. Тобто у вас вони в автономії можуть по-різному виплачувати. Так? Значить, та провінції дирекції Інституту людей похилого віку та соціальних служб. Він називається ІМСЕРСО. ІМСЕРСО. Так? Як на півострові, так і у містах Сеута і Мелілія, і на островах. Так? Несумісність пенсій без внесків. З чим вони несумісні? Тобто ви не можете, наприклад, несумісність це, наприклад, отримаю пенсію і йду працювати. І якщо можна суміщати, можна, закон говорить, якщо ні, ні. Далі. Пенсії по вислугі років та по інвалідності, які не сплачуються внесками, несумісні з допоміжними пенсіями. З оцими пенсіями без внесків, так? Субсидіями гарантованого мінімального доходу та сторонньою допомогою. Тобто не можна і ту, і ту пенсію отримувати, так? Далі. Пенсія по інвалідності без внесків, сумісна із заробітною платою за роботу до ліміту 12 847 євро 84 центи на рік. З зарплатою сумісна, так? Цей ліміт є сумою пенсій, ну, от цих пенсій, які були, так, без внесків, плюс загальнодоступний показник багаторазового доходу ІПРМ, у них він так називається. Ну, не будемо забивати голову такими вже деталями, але я хочу, щоб тут все повністю було, щоб ви могли набрати це в Гуглі і почитати про це більш детально. При перевищенні цього розміру пенсія зменшується, щоб не перевищувати встановлений ліміт. Ось таким чином ви можете, кожен українець, який досяг такого віку і прожив стільки років в Іспанії, може отримати навіть таку пенсію. Да, я думаю, що у багатьох батьки тут, ну, хтось приїхав, батьки захворіли, да, там, отримали інвалідність, вони не можуть проживати. Да, оцей варіант, як вони можуть тут жити.